Будь ласка.
Ваші документи. Нам ще потрібно звірити номер шасі вашого автомобіля.
Звіряйте. Звіряйте.
Будь ласка, значить.
М?
Поки звіряйте.
Автомобіля. Реєстраційний документ, будь ласка.
Дивіться, будь ласка, спочатку посвідчення.
Олег Володимирович, я подивився.
Так. Категорії є відповідні.
Так.
Технічний паспорт. Вірніше, свідоцтво про реєстрацію.
От його номер треба мені звірити.
Звіряйте.
З чим ви звірите? Ну, звіряйте.
Поки звіряйте.
Треба так. Водій зобов'язаний предоставити.
Да, да, звіряйте.
Надати можливість.
Водій
Відкрити капот.
Ні, водій зобов'язаний
нічого не зобов'язаний.
Ну ж я ж не...
надати можливість. Я вам надаю можливість перевірити.
Надати можливість. Я ж не відкрию капот, правильно?
Ми не проти.
Давайте так, це є моя власність, правильно?
А? Так.
І я агрегати, дивіться багажник і тому подібне має право тільки е, за рішенням суду, прокуратури і тому подібне.
Я в багажник не дивлюсь. Я в багажник не дивлюся. Ще раз вам кажу.
А що ви робите?
Огляд особистих речей не проводжу.
Так це особисті мої речі.
Обшук автомобіля не проводжу. А номери агрегатів я звірити зобов'язаний.
А що таке агрегат?
Що таке агрегати?
Звіряйте.
Що таке агрегат?
Агрегат — це двигун, номер кузова.
Ні, ні, чекайте.
Рахується. Кузов.
Агрегати, да?
Кузов, так. Кузов — це агрегат.
Ні, немає такого правила дорожнього руху. Кузов — це не агрегат, це кузов.
А що, не кузов?
Ну так все. Так, давайте спочатку складаємо протокол, потім будемо все остальне.
Ми вам не препятствуємо, товариш інспектор.
Ні, я спочатку зобов'язаний перевірити.
Ви, пожалуйста, звіряйте. Ми допомагати.
Все, я відкрив капот вам.
Ні, ні, помагати ми вам не зобов'язані. Як ви сказали, зобов'язані вам.
Ні.
Ми нічого вам не зобов'язані.
Ні, надати можливість.
Я надав можливість, я відкрив
От ми
Так.
капот.
можливість надали, пожалуйста.
Відкрити?
Для чого ви відкривати капот?
А я не знаю, як він відкриває. А? Що? Не впаде вперед?
Може, може ви зараз підсунете що?
Не впаде? А? Треба протерти, маєте якусь тряпочку.
Ні.
А?
Немає.
Немає.
Ну тут не видно нічого, бачите?
Ну що я зроблю?
А?
Ви що, хочете, щоб ми з вами співпрацювали, чи що?
Ні.
Хочете? Ну, протирайте, будь ласка.
Хочу, щоб ви надали можливість перевірити.
Ми надали вам можливість, ще якусь можливість вам надали.
Протріть, будь ласка.
Ви не зобов'язані нічого, не, не...
Автомобіль в неохайному вигляді, грязний.
Як неохайно? Не обіжайте наш автомобіль, будь ласка.
Ну отак. Я не ображаю, тут заборонено, бачите, якісь провода лежать.
А, а це по чому ви визначаєте? Ви що, техніка? Що, що заборонено?
Я не технік, я інспектор.
Які заборонено, що ви кажете?
Є.
Закрий капот.
Ну, тим більше не інспектор автомобільної технічної інспекції.
Андрій, закрий капот, будь ласка.
Так.
Закрито.
Ще раз реєстраційний документ, будь ласка, і страховку.
Складайте протокол, я страховку надам.
Ну зараз я, я ж кажу, я зобов'язаний спочатку перевірити.
Ні-ні, ви при складанні протоколу написано ясно, чітко і ясно.
Коли при складанні протоколу, да.
При складанні протоколу пред'являється страховка. Протокол ви ще не складали.
Ну правильно? Не при складанні, а при порушенні.
Ну правильно, то...
Коли ви порушили.
Ні, при складанні протоколу.
Або при Д Т П.
Раніше було три випадки пред'явлення страховки, зараз тільки дві, тому що техогляду немає. Є е, при Д Т П і при складанні адмінпротоколу. Ви ще його не складаєте. Я не бачу, по крайній мірі.
Передивляйте страховку.
Олежка, не, не пред'являй нічого, Олег.
Складайте протокол. Складайте протокол, воно воно є, бачите?
Є. Так. Складайте протокол.
Покажіть, я що буду складати.
Давайте документи.
Та покажіть документи, що буду складати.
Я вам показав, от, будь ласка.
А реєстраційний документ?
Три одиниці вісімдесят шість Х І.
Хей. Добре, чекайте, я йду перевірю автомобіль по базах і вас по армору.
Ні, ні, ви давайте складайте протокол, ви мене затримуєте.
Ми ж ми затримуємо, ми
Я спочатку
Я спішу.
спішимо.
зобов'язаний перевірити, а тоді буду складати протокол.
Не знаю насчет зобов'язаних, будь ласка, прийдіть. Та це що таке?
Чуєте, що вам кажуть?
Інспектор, по вас прокуратура плаче.
І з, затримує, бач.
Що він сказав? Нереально?
Нереально.
Нереально за ним прокуратура не плаче.
Алло, каже. О. Де це відповідальний? Хочеш подивитися? Ми ж його ще не бачили тут, да? Та хуй він складе протокол, тобі базаром, блядь. Хуй він зараз, блядь.
Та блядь.
Зараз їде відповідальний по управлінню Державної автомобільної інспекції.
Угу.
Два відповідальні.
Не знаю.
Замечательно. Протоколи написали вже?
Так, будете чекати на них.
Ну і протокол можете давати зразу.
Ви зобов'язані дочекатися? Ну і ми протокол зараз будемо складати, так.
Ви написали? Чекайте, мені черговий каже, що ви вже складаєте, сидите, а ви кажете, що не складали ще.
Ну. Ні, я перевіряв, перевірив автомобіль, вас по армору перевірив.
Так.
Все, є, все нормально, ви не в розшуку.
Я знаю.
Так.
І автомобіль не в розшуку.
Зараз їде відповідальний, вже виїхав з Тернополя.
Все, складайте протокол.
Все, і зараз буде ще з вами спілкуватися.
На якій підставі нас зараз затримуєте?
Ну, то не я вас, ви самі себе затримуєте.
Ну як це? Ви не складаєте протокол?
Ви подзвонили і поскаржилися на
Ви...
Е, да.
інспектора, правильно?
Зараз ми що?
Неправомірні дії,
Так, так,
Звичайно, незаконна зупинка і
неправомірно зупинив.
звичайно, це все.
Все, зараз їде відповідальний, це як?
тому подібне. Давайте я вам о, відкрию вам,
На якій
Це все реєструється?
тому що ви давно не бачили.
підставі зараз ми стоїмо?
Не...
Це все реєструється?
Ви бачили таку книжечку? Знаєте, що це таке, да? Правила дорожнього руху.
Ні, правила дорожнього руху.
Так. От дивіться.
Ні.
Можливо, ви вже давно їх відкривали і не знаєте. Пункт дванадцять дев'ять.
Я не зобов'язаний то зараз читати, що ви мені читати.
Я вам зачитаю, я не кажу вам, щоб ви читали.
Ви для себе читайте, добре?
Ну тоді пишіть протокол, чому ви мене затримуєте?
На якій підставі ми зараз тут стоїмо, товариш інспектор?
Жара.
На, на тій підставі, що ви подзвонили на телефон довіри,
Об'ясніть, будь ласка, ми спішимо.
Так це
Так.
ДАІ,
однозначно, я ж,
Це, це
який
я буду зараз відповідальним
наші...
фіксується.
вирішувати, Саша, помовчи, я буду спілкуватися з інспектором.
Так. Так.
Я буду з відповідальним спілкуватися, ви зараз напишете протокол, він приїде, ми будемо зараз розбиратися по протоколу.
Так. Так.
Будь ласка, надайте мені протокол, бо ви мене затримуєте. Або протокол затримання, або протокол, адмінпротокол.
Та який протокол затримання? Я ж вас не затримую.
То що, мені можна їхати?
Ні, ну дочека, мусите дочекатися на відповідальність.
Ну, чекайте, я не мушу його дочекатися, я можу позвонити і сказати, що мені не треба відповідальний. Ви мені надайте зараз копію протоколу.
З вашої сторони зафіксована скарга, правильно, на мене?
Все, замечательно, що зафіксовано, мені протокол надайте зараз.
То все, тоді чекайте.
Що значить чекайте, мені протокол зараз.
Ну, зараз підійде людина та й буде розбиратися.
Ні.
Я вам зараз принесу
Ви пишіть вже
Ні, ми на письмові.
протокол, все.
протокол, пишіть. Ні, я зараз буду визивати сто два за незаконне затримання.
Все, я, поки він приїде. Я ж вас не затримую.
То я можу їхати.
Мусите дочекатися на
Я зараз наперед
А чого ми мусимо?
людину.
Ми нічого не мусимо, товариш інспектор.
поїду, я нічого не мушу нікому. Я не зобов'язаний. Я можу виїхати зараз, розвернутися, поїхати на Тернопіль, з відповідальним зустрітися по дорозі. Це не є проблема, мені дайте протокол.
Олежка, дзвони сто два, скажи, що нам товариш за, за, за це.
Зараз почекай, хай напише протокол спочатку, а то непонятно.
Чого ви нас зараз затримуєте? Об'ясніть, будь ласка, скажіть на камеру, чого ви нас зараз затримуєте? Ми можемо їхати?
Це ви себе затримуєте.
Та не
Ми себе?
Ви подзвонили, оскаржилися на мене.
затримуємо себе ще.
Скарга, правильно?
Це наше право, куди ми подзвонили. Це наше право.
Правильно, це ваше право, але
Я можу
Ми
може.
визвати таксі, але можу його не дочекатися.
чого? Ми, ми чого тут стоїмо зараз? Ми ждемо протокол, правильно?
Чекаємо протокол.
Ну, будь ласка, пишіть.
Чого ви пишете?
Зараз я вам принесу протокол,
Пишіть, будь ласка.
Вже тільки швидко,
все, все, все.
Перед нами писати протокол, товариш інспектор.
то, що у вас є лімітовано час двадцять хвилин, вже
двадцять хвилин.
Так, будь ласка.
пройшло півгодини.
Так. Але виникла скарга, я ж вам поясню.
То як, ну ти що, як ви не скажете?
Ми скаргу в
Я,
Будемо
письмовій
я
розбиратися.
формі. Будь ласка, принесіть протокол.
оскаржую протокол, а не це саме. Несіть протокол мені.
По пішохідному, товариш інспектор, будь ласка.
Де протокол?
Дивіться, протокол. Перший раз ми вас попереджаємо.
Ні, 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 ніяких
Що ні?
Чого ви нас зупинили?
попереджень, протокол. Ви мене затримали.
Будь ласка, скарга. Хочете вже чекайте.
Скаргу на, на основанні чого? Я, від, я чекаю відповідально, значить, шановний, я викликаю зараз сто два.
Дивіться, ви дзвон... Слухайте сюди, слухайте сюди. Слухайте сюди. Ви тільки що дзвонили до чергового, сказали, що вам відповідального не треба.
Дзвонили, звичайно.
Ну було така мова чи ні?
Ну, там записано ми такого.
Треба нам, не треба відповідально.
Ну то все, там все спишеться.
Це не, це не вам рішати. Мені протокол, будь ласка. Мені протокол, і на, на, на основанні чого я буду скаржитись на вас?
Затримували півтори години вільного пересування по Україні. Порушували конституційні права. Переходите дорогу в невстановленому місці, вийшли на проїзну частину. Да.
Мене знімаєш, ти все.
Доброго дня.
Хлопці, ви дзвонили на два.
Да. На сто два не дзвонили.
А куди дзвонили?
На телефон е, довіри ДАІ.
Ви з Івано-Франківська?
Ні.
Ні.
Ні-ні.
Ми на сто два не дзвонили.
Ні, перезвони до чергового, бо я не знаю, хто дзвонив.
Телефон довіри ДАІ.
Перезвони до чергового, хто що. Хто дзвонив?
Ми планували позвонити сто два, тому що нас інспектор затримує вже більше, ніж півтора години, протокола не складає нічого.
Ми вже дежурили. Ну, це хорошо, що ви приїхали, так. Да. Хорошо, що ви приїхали. Може, не до нас, але якраз попали ще до нас. Інспектор затримує нас більше півтора часа.
Але ви дзвонили? Ні, на сто два ми не
Ні, ми не дзвонили, ми дзвонили
В нього
дзвонили.
до дежурного.
є, він має право затримати вас до трьох годин.
До трьох годин для, для чого?
Знаємо, але аргументовано.
Аргументовано, якщо в нього є підстави вважати, що ви порушили правила,
Ну тоді хай слідчо оперативну групу. Якщо в нього є підстави, що і, і це саме, то він хай складає протокол, якщо він, я порушив правила дорожнього руху. Якщо я не порушив правила дорожнього руху, він не затримує.
я, я, вам, я вам що розказую? Ви чуєте мене чи ні?
Слідчо оперативну групу хай викликає.
Для чого слідча оперативна група?
Ну він не затримує.
Він вас може сам затримати без слідчо-оперативної групи. До трьох годин.
То хай пише бумагу, що він мене затримав.
Чого на підставі, на підставі чого? Чого нас
У нас
В нього є он
затримали?
вільна держава і вільне пересування.
прибор. Так. Я не знаю, може я не до вас приїхав.
Ну, ну, я понял, ну.
В нього є прибор.
Так.
Якщо в нього на приборі показало, що ви перевищили швидкість, значить в нього є підстави скласти на вас протокол.
То чому він не складає півтора години?
Щоб скласти протокол, він має право затримати вас до трьох годин.
Ого.
Він просто
Розумієте?
Замечательно.
Я не знаю, можливо, він і складає зараз протокол.
до нас.
То він не складає.
Він приходив до нас півчаса, півгодини назад він до нас приходив і говорив, що протокол на вас не буде составлений, понімаєте? І що.
Чого це не буде?
То я не знаю, він щось путається в своїх словах.
Не знаю, ми не знаємо, чого стоїмо. Ви склади протокол? Ні, не будемо складати протокол.
Ви дзвонили на лінію довіри, так?
Ми не з Івано-Франковська.
Що?
Що, тобою даїть?
Алло.
Ну,
Да-да. А я тут трошки затримуюсь.
Ми дзвонили на цей.
Е- підволочиськ, нон-стоп. Да. Да. Угу. Да. Я понял. Ну хорошо, я не знаю, що у нас буде час.
зараз я відійду.
Ну, хай складає протокол, так. Да.
Угу. Так. Доброго дня.
Доброго дня.
Відповідальний по роті Д П С, старший лейтенант Пихован.
Дуже приємно.
Відповідальний по управлінню ДАІ, майор міліції Лискалюк Микола Володимирович. Які питання хочуть виникли?
Дуже приємно. Дивіться, зупинив мене інспектор, якоби за порушення правил дорожнього руху.
Так. Так, Яков.
Показав е, покази візіру.
Ну.
Я йому складав, що, будь ласка, шановні, складайте протокол, якщо ви вважаєте, що я порушив правила дорожнього руху.
Так.
Ми вже півтора години тут, ні протокола, нічого немає. І, якби, і не їдемо, і протокол не складається.
Ну, ну добре, добре, давайте такий варіант. Е, Ви зверталися на телефон довіри Державтоінспекції, передзвонили так і так.
Так.
Е, значить, ва- вам що вони пояснили причину зупинки, чи не поя- не пояснювали?
Ну, значить, я єлі добився, йому об'яснив, що він повинен зупинити, пояснити причину зупинки і суть скоєного правопорушення. Ну, причину зупинки з горем пополам він пояснив, сказав, що перевищення швидкості. Суть скоєного правопорушення, таке враження, що інспектор навіть не чув щось таке.
Ну, давайте почнемо, що, що, що суть, чи порушення, це воно, в принципі, одне й те саме. Якщо, дивіться,
Не одне й те саме, дивіться, порушення правил дорожнього руху – це пункт такий-то, такий-то правил, от зупинив мене.
е, ні, почекайте, почекайте, ви не, ви не спішіть.
І пояснення.
Є правила дорожнього руху, є інші документи, які регламентують, ну, скажімо так, е, безпеку дорожнього руху, а саме адмінкодекс. Тобто, згідно кодексу України про адмінпорушення, правильно, е, виноситься відповідно постанова, так?
Ну, звичайно. Ну, так от він не, не хоче писати протокол, не знаю, він не затримає півтора години, тому я вже звернувся до, до дзвінка на телефон.
Звичайно. Документ, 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 документ ви йому, ви йому давали документи, щось
Да, я пред'явив
Пред'являли.
пред'явили, пред'явили документи, так?
документи, пред'явив, звичайно, він пішов, сказав, що я йду складати на вас протокол, зараз проб'ю вас по армору, чи все нормально у вас, чи ви не в розшуку.
Ну, ну легко. Мам, автомобіль перевірив по армору, номерні агрегати звірив.
Ну, це у нас така процедура.
Нема питань, а протокол чому не складений вже півтора години, я стою тут.
Ну, давайте пішли, будемо складати протокол, яка проблема є.
Ну так хай складає, я йому казав, що складайте протокол.
Ну, дані ви свої дали йому на документ.
Да, в нього, звичайно, він же пробивав по армору. Як, як би він пробивав, якби я йому не показав посвідчення водія.
На по армору.
Я йому показав посвідчення водія згідно правил, е, пункту правил два чотири.
Ну ви згідні з тим, що перевищили, що вам показував, а чому не згідні?
Ні, я не згіден, звичайно. Ну, тому що є пункт правил дванадцять десять.
Ну що, що це дванадцять десять правил?
М, Вибачте, я не буду вам консультації давати.
Ну давайте зараз я, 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 я можу сказати, там тринадцять, п'ятнадцять, там неважно, які там пункт правил. Давайте.
Ні, ну чекайте, ми не інспектора, ви повинні знати,
Я розумію, розумію, я, я
Добре.
розумієте, ми...
можу зараз піду зараз так само книжку правил, розумієте, я, я не можу знати.
Добре. Значить, дивіться, пункт правил дванадцять десять.
Ну давайте.
Додаткові обмеження швидкості руху можуть бути встановлені виключно у разі проведення дорожніх робіт разом з е, попереджувальним знаком один тридцять сім.
Стоп. Друге питання. Це не додаткові, це не є додаткові.
Як...
Оце, оце пост входить в єдину дислокацію і дані дорожні знаки встановлені згідно дислокації поста.
Це, додатко... Це обмеження швидкості на трасі, на якій дозволено їхати дев'яносто кілометрів на годину, згідно пункту правил.
Почекайте, давайте так беремо. Є пост, для чогось ця швидкість встановлена, правильно, щоб ми не їхали через пост, допустимо, сто, двісті.
Так вона незаконна. А що це?
Чи як це, як це закону є?
А як я буду їхати дев'яносто кілометрів?
Я перепрошую, як вас звати?
Ні.
Олег Володимирович.
Звати вас Олег Володимирович. Е, Згідно наказу сто сімдесят сьомого, стаціонарні пости е, розташовані на території України там вказані, тобто дислокація даних стаціонарних постів. Також там вказана схема організації дорожнього руху на стаціонарному посту. І згідно даної схеми організації дорожнього руху встановлені всі необхідні знаки, а саме пост ДАІ, так, якщо рухатись з сторони Тернополя на Хмельницький.
Що має, я переб'ю вас секундочку.
Я дайте доведу свою думку.
Що має вищу силу? Закон, правила дорожнього руху чи наказ
Дайте я,
Чи наказ ваш?
внутрішній?
дайте я вам доведу свою думку до кінця.
Почекайте, ви не спішіть, хай людина вислухайте.
Просто перебивайте.
Як не спішіть? Півтора години я ж тут стою.
Ну, ну, то...
Що значить не спішіть?
Ви просто...
Дайте людині вислухати, ми вас вислухаємо, тепер
Ні,
Я слухаю, вибачаюсь.
слухаємо далі, давайте.
да-да-да, ми слухаємо, ми слухаємо.
Е, встановлений дорожній знак е, стаціонарний пост. Раз, потім знак фотофіксація порушень П Д Р. Два, потім знак обмеження швидкості сімдесят, знак обмеження швидкості п'ятдесят. Все ж у вас повідомлено, всі дорожні знаки в наявності. Вони встановлені згідно даної схеми. Тобто
Це не проводиться дорожні роботи, що це, наприклад, от, будь ласка, проводимо дорожні роботи і встановили тимчасові знаки, правильно, які дійсні тільки коли там проводяться ці роботи. Це єдина дислокація по всій, по всій Україні, вона внесена в всі, всі схеми. Один дорожній знак не може бути встановлений самовільно, правильно? Без відповідних.
Звичайно. Ви казали, там встановлений знак фі- відеофотофіксація, так?
Так.
Да?
фіксація порушень П Д Р, так. Правила дорожнього руху.
Будь ласка, покажіть, бо я не можу знайти ця ознака в правилах дорожнього руху. Можете показати мені його? Я його такого не бачу тут. Це самі нові правила.
Тільки що куплені.
Ну, то ті, що це, що вони самі нові.
Ну, я навіть можу, якщо з вашого дозволу, ви старший по званню, е, пункт дев'ять дев'ять інспектора запитати, що він гласить.
Дайте, будь ласка.
Він, мабуть, ще не знає його навіть.
Ну, розумієте, якби я кожен день сидів, чи листав правила, мови немає, я би вам сказав би там
Ні, я за вас не кажу
Можна вас
дев'ять дев'ять, дев'ять
того, що ви...
запитати одне питання?
один.
З якою метою проводиться відеозйомка нашої розмови?
Давай. Е, відеозйомка для чого проводиться?
Конституція України.
Якщо ця відеозйомка буде е, застосовуватися проти е, інспекторів і проти нас е, з метою скомпрометувати нашу особу, то в Тоді, вибачте, ми муш- змушені будемо записати ваші дані і відповідно вживати заходів.
Значить, відеозйом.
Робота міліції є гласною.
Якщо дана відеозйомка, тобто я вас розумію, що е, робота міліції є
Ми, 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 не, ми не споримо, питання, ми не забороняємо знімати.
Так, так, так.
Просто як вони будуть потім викладені, тоді ми маємо.
гласною, але законом України про інформацію, якщо вона буде викладатися, від коментарів.
Ми не будемо викладати нічого. Ми просто боїмося зі сторони вас неправомірних дій. Все.
Зрозуміло, нема питань.
Подивіться просто
Більше.
Просто що якісь неправомірні дії.
інтернет, телевізор, скільки буває випадків з
Да.
Розумію.
працівниками міліції, бувають неадекватні, ви ж не будете зі мною спорити.
Ми боїмося неправомірних дій. дій.
І я от не хочу. Ви склали протокол, так?
Так, мені ще треба дані ваші.
Будь ласка. Без нас склали.
Посвідчення водія, будь ласка, номер.
Замітьте, пожалуйста, що без нас складен протокол.
З порушенням, так. Да. Протокол вже складений.
Так, і я заявляю клопотання про перенесення розгляду справи по місцю проживання, так як потребує юридичної допомоги.
Так. Зараз я вам дам сповіщення. Місце роботи, посада.
Е, тимчасово не працюючи.
Може дати йому клопотання.
Що? Так.
Для чого? Я вам можу клопотання занести просто в протокол, написати, що я виявля... заявляю клопотання про перенесення розгляду справи.
Ну, нема проблем.
Знаєте, де розпис? Тут підпис, тут, тут пояснення.
Так.
Якщо не, не вмішається, вам скажете, я дам чистий листок, пишете, додається на окремому аркушу.
Зараз, секундочку. Хорошо.
Що ви там, де то не дозволяється, заборонено тут писати.
Може, підійдемо?
Та потім. Зупинили теж на пішохідному переході.
Ну, щось не це. Засніми.
Щось, щось трошки.
Ну, підійдемо.
Так, роз'ясніть, будь ласка, мені статтю шістдесят третю і двісті п'ятдесят восьму КУпАПа і вкажіть час, коли ви їх роз'яснили, будь ласка.
Це права і обов'язки громадян. Ви можете надати пояснення, так само можете відмовитися. В присутності свідків.
Проти себе, проти рідних, близьких, будь-кого.
Так.
Хтось один, будь ласка.
Ну, будь ласка, нема проблем.
Можете надати пояснення, а можете відмовитися в присутності двох свідків.
Вкажіть час, коли ви роз'яснили мені статтю шістдесят третю і двісті п'ятдесят восьму КУпАПа.
Я чую.
Вкажіть час, коли ви роз'яснили, тут є графа вроді би.
Де?
А, передбачено частиною так, та-та-та. От. Ага, це коли відбудеться, да?
Так.
Все, я вибачаюся, я трошки перепутав. Так.
Розгляд справи на скільки часу давати? двадцять днів? Два?
На, інспектор так.
У нас десять.
Відповідальність. двадцять дев'яте нуль сьоме. Перенесення розгляду справи за місцем проживання, а саме місто Хмельницький, вулиця Купріна, сорок вісім, дріб один, міське ДАІ, місто Хмельницького.
Не чую, що ви кажете?
Е, перенесення розгляду справи прошу на по місцю проживання місто Хмельницький, вулиця Північна.
По місцю проживання. Ні, ну бач, я бачу.
Це місце реєстрації, це не є місце проживання.
Ну, я зі слів не можу встановити, де ви проживаєте.
Е, значить, значить, як там вказано?
Я згідно документів, які зареєстровані.
За місцем реєстрації або місцем проживання. Неважливо, чи реєстрація, чи проживання. Я заявляю клопотання за місцем проживання. Північна. Тобто місто Хмельницький, Хмельницький ДАІ.
Ну що, зараз я сповіщення вам.
Будь ласка, копію протоколу можете вже надати.
Будете затримати?
Затримати не будемо, але попросимо проїхати в райвідділ.
Для чого?
Ви здійснили дзвінок на службу сто два.
Ми не робили дзвінка на службу сто два.
Неправомірні. Ну, на телефон довіри, розумієте, вони нам повідомили.
Ну і що?
Ви хочете?
Ну то ми що, сідаємо до вашого автомобіля чи як?
Ні. Прошу за за мною проїхати.
У мене бензину не вистачить. Ви заправите мене?
Ні, я вас відправляти не буду.
Ну то як я за вами поїду?
Ні, а для чого ми можемо маємо приїхати? Для чого?
Ну ви, щоб розібратися в тому питанні неправомірних діях працівників ДАІ, хочете чи
В якому питанні?
Ні,
Я собі скаргу
ні?
це ви- ні, ми скаргу будемо писати в прокуратуру, яка для чого нам проїжджати кудись?
напишу в прокуратуру. Та й все.
Ну добре, в чому питання в тому?
Ви нас затримуєте чи що?
Ні, ми ніхто вас не затримаємо.
Ні?
Питання в тому, в чому суть скарги?
Не, незаконна зупинка і затримання.
Е, Затримуємо два часа.
Порушення процедури складання
Ми свободні граждані України.
Ніхто вам не каже, що ви не вільні, ви вільні громадяни, але вибачте,
адмінпротоколу.
Так, ми, вибачте, два часа на сонці.
у вас кожного ми знаємо свої права, але забуваємо про свої обов'язки, правда? Якщо є, допустимо, зна, зна, знак п'ятдесят кілометрів, сімдесят кілометрів, один другий знак, його треба дотримуватися.
Можна? Ну, це ми. Да, це будемо розглядувати.
Ну так це обмеження моїх конституційних прав на вільне пересування. Ви знайшли знак, так?
Чому?
Да? Є?
Дані знаки можуть бути Правила дорожнього руху їх може і не бути. Але є такий державний стандарт сорок один два нуль, знаки дорожнього. Там даний знак може й бути.
Ну, дивіться, я не, не зобов'язаний знати державні стандарти, але
Я вам теж не зобов'язаний, але там
Ми не говоримо.
зобов'язаний знати поруш...
Знак це
українською мовою написано
правила дорожнього руху.
інформаційний, згідні. Що, що, що?
фотофіксація порушень П Д Р. Українською мовою
Ну, так ви
Інформаційний, він не мова питає.
написано, так?
розумієте, що цей знак стоїть з порушеннями, і він відволікає водія від дорожньої, дорожньої
А от знак обмеження швидкості це забороняючий.
Він не відволікає, він інформує водія.
обстановки.
Він інформує про те, щоб ви знали просто-напросто.
Якщо б була б це реклама якогось
Ну, когось інформує, а когось від...
Добре, проблем немає.
непонятного характеру, то
Зараз будуть сповіщення, які можуть бути питання. Якщо ви можете ще передзвонити на телефон на гарячу лінію, сказати, що ви дійсно були відповідальні, з вами провели бесіду, пані.
Ні, це ми напишемо.
То, що, то, що написати скаргу, ваше, ваше, ваше право, будь ласка, ніяких проблем жодних немає. Що.
Я вибачаюся, я ще хотів би, я буду скаргу писати, щоб було прізвище ваше і посада, щоб я зсилався, що от приїжджав такий відповідальний. От.
Начальник сектору зв'язків, начальник сектору профілактичної роботи, управління ДАІ, майор міліції, Лецкалюк Микола Володимирович.
Лецькалюк.
Ле, Лецкалюк. Що це? А, будь ласка, якщо можете посвідчення, можете подивитися, як правильно пишеться. Що.
Лецькалюк, далі Микола Володимирович.
Микола Володимирович.
З прошедшим вас.
Дякую.
Дійсне посвідчення у вас, да?
А як ви думаєте?
Ну чому, як ви думаєте, дев'ятнадцятого
Ні, ну ми.
Як ви думаєте, якщо я б його...
нуль шостого мене зупинив інспектор, в якого було просрочене посвідчення, і срок дії закінчився шістнадцятого нуль четвертого, а зупинив дев'ятнадцятого нуль шостого.
Дивіться, якщо ви запитаєтеся, я би я не прослужив, бо мене вже кадровики давно би спитали срок дії до якого.
Ну от бачите, а там не спитали, чотирнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого.
Ну, що зробите? Добре, зараз вам дають сповіщення і ви будете їхати. Нема проблем.
Будь-які пояснення будете давати.
Ми прокуратурі всі пояснення дамо.
Може, якісь пояснення окремо, чи там, там в протоколі я поясню, так?
Да, ми.
Да.
А то, що скаргу, це ви маєте повне право. Жо, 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 жодних проблем немає. Добре, до побачення, зараз вам.
Все, до побачення.
До побачення.
Сейчас він принесе протокол, і ми підемо в туалет на пису.